Всім привіт! Сьогодні четвертий день після пересадки волосся. Давайте подивимося на донорську зону та на зону пересадки зблизі. Мені, до речі, сказали, що в мене донорська зона дуже непогано виглядає, тому для вас тут буде вставка. З неприємного це те, що починається зуд як і в задній частині донорській, так і в передній частині. Це, до речі, дуже заважало спати, але все окей. Наприклад, в задній частині ми можемо просто отак прикладати руку. Ні в якому разі не чешіть отак одним пальчиком, точечно цього робити не можна. А спереді просто потрібно перетерпіти. Воно буває дуже чешеться, але це потрібно просто перетерпіти. Набряк вже почав спускатися на обличчя. Дискомфорту це ніякого не дає, але просто візуально виглядає не десять з десяти. От я кидаю фотку другого дня, третього дня, четвертого зранку і четвертого ввечері, тому що зранку в мене була ось тут, да, на бровах і з боку очей, а сьогодні вже спустився під вечір, під очі. І це все з-за того, що я неправильно заснув, можливо, щось неправильно зробив, але зараз я вам ще розкажу, як правильно спати після пересадки волосся. Для того, щоб правильно спати, нам в клініці дають отаку звичайну дорожню подушку, але вона брендована, вона вже входить в ціну, все гаразд. Нам потрібно її надіти обережно на голову. Це в перший день обов'язково потрібно правильно спати, тому що якщо правильно спати не будете, буде ось такий набряк, як у мене, дуже великий. Тому що я так сидя спав, і воно все сповзло сюди. А нам треба, щоб воно сповзало туди. Ми її обов'язково застібаємо, для того, щоб вона у нас під час сну не спала. Беремо подушку, звичайно, у мене тут, звісно, велика подушка, у вас буде трішки поменше, і нам потрібно покласти під лопатки. Кладемо ось так, не впритул до стіни, трішечки відступаємо і голову обережно кладемо лопатки, да, ось так на подушечку, як звичайно в цілому спимо. І ось це так, щоб впиралось, так, щоб ми не могли зісковзнути і зачепити зону ураження. В кого, як в мене, отут не пересаджували, то можна впритул в цілому до стіни, я спав, все чудово. Але в кого зона ось ця пересаджена, обов'язково, щоб була відстань від стіни, щоб випадково не зачепити. І ось так можна спати.